Що, настала і твоя черга розпаковувати посилочку.
Да, не тільки ж тобі Спеції замовлять, серветки.
Всім доброго вечора.
Добрий вечір. Та ну що, почали ж відключати світло. А в нас же ж теж і комп'ютери, і каса, і та все. О, і будемо інкубувати, покрутились, повертілися. Надо купувати генератор. Хотів купити дизельний, той, що там за 50 з копійками стоїть. Ну то туди, може, купимо далі. Бо ми перед цим на пасіку купляли, щоб був. Ну, а це покрутилося, кажу, давай купимо щось хороше. Зараз ринок забитий, реклами такої, там китайози отого всього, що ну, просто страшно купляти. Тож, зараз розпакую. Вже на пошті, звісно ж, перевірив, он ще її там і подрали. Підходь. Покажу, що замовили. Ні з ким не совітувався, все на своїй практиці. У нас такий колись був, то такий і взяв.
Схоже. Ну.
Ну що, в комплекті шнурочки, інструкція, слава Богу, по-нашому. Окремо замовив мастило. І наш трудівник. Зараз 24 кілограма ваги. От, такий ось красунчик. Фірма Honda. Тож, ну от, інверторний. Дві вон розеточки під USB, отам кабельочок. Ну от, отакий красень. Це на 4 кВт, 3,5, максимально 4 кВт. Чому такий? По-перше, мало їсть топлива, він там щось грам 400-500 бере, це якщо не на повне навантаження. По-друге, ваша техніка не згорить. Як оці обичні генератори, що там по 2 майже літри, вони жруть того бензина, вони живуть своїм життям. Можуть і відеокамери погоріти, і ноутбуки, це що чувствительна техніка. Холодильники, у нас все чувствительна техніка. І каси, і все. То ми не зекономили, купили. Зараз будете писати, що там по ціні. Ціна, звісно, кусюча. Ото з доставками з усім, там без пару сотень, 24 тисячі. Сюди гух вклали. Ну і плюс там ще мастив. Ну, коротше, 24 тисячі ми за нього віддали. То що, вивчимо інструкцію. Бак на 6 літрів. Будемо заправляти, залємо мастило, там уже обкаточне зіллємо. І хай працює.
І будемо дринчати.
Да. Тож тепер і будемо ще й з генератором.